Меня послушай, их вы, вывозят сейчас на Грушевку трех людей. Вот это вся информация нужная.
Приймаю а, заявки від евакуантів, де вони знаходяться і відкіля їх треба забрати. Через е, річку вже йде активна фаза бойових дій, і там, до речі, можуть бути орки, ті ж Д Р Г і так далі. Я, звісно, не знаю. Встаньте, Алла, встаньте за него, чтобы вас было не видно. Мы не хотим там стоять, мы боимся, мы встанем за Купянским раем, вывеска. Я говорю, да вставайте уже где-нибудь, блин. Зв'язку там взагалі нема, треба шукати місця, пагорби якісь, де, де можна це саме вийти і піймати що-небудь. Або інет частково, або і мобільне якесь покриття. Бажано, ну, зворотній зв'язок, тому що може бути повреждена і дорожнє покриття, і міст, який там треба переїхати, його, він зараз є, а через час його немає. Треба взагалі виїжджати і евакуюватися, ну, завчасно, тоді, коли кажуть, люди, виїжджайте, коли звертаються. А не так, що їдеш і ризикуєш е, всіми людьми. Тому що це не, це не то, що, ну, сходити за хлібом чи зайти в кафе, купити пирожка. Це ціла, ну, е, я не знаю, ціла операція, по, починає з логістики, з зв'язку і ризиком для тих же наших хлопців, волонтерів, які туди прямують.